Я сьогодні вам розповім про біологиню Нану Войтенко. Професорка, докторка біологічних наук, нейробіологиня, завідуюча відділом сенсорної сигналізації Інституту фізіології імені Богомольця Національної академії наук України. Більше 20 років Нана Войтенко займається дослідженням болю. Що ми знаємо про біль? Для більшості людей на землі біль – це те, чого вони б воліли позбутися якнайшвидше, якщо його відчувають. Нана Войтенко займається саме природною болю, як він виникає і поширюється в центральній і периферичній нервових системах людини. В умовах лабораторії Войтенко і її колегам вдалося розробити експериментальне лікування, що впливає тільки на ті клітини, які беруть участь в больових синдромах. Крім того, Нана Войтенко активно популяризує науку. Вона є лекторкою Днів науки, виступала лекторкою на TEDx Київ у 2013 році, а також організаторкою тижня знань про мозок. Наука поруч і доступна вона всім.